Створення шкільних клубів підприємництва та електронної навчальної платформи для українських вчителів з основ підприємництва. Такі основні підсумки втілення в життя міжнародного проекту під назвою «Ініціативна молодь 3». Партнерами такої співпраці стали Фундація розвитку місцевої демократії, Малопольський інститут місцевого самоврядування і адміністрації з Кракова, Громадський центр ділові ініціативи з Івано-Франківська та Західноукраїнський регіональний навчальний центр зі Львова. Фінансову підтримку проекту надало Міністерство закордонних справ Польщі в рамках програми «Польська допомога задля розвитку 2015».
Проект триває з 2012 року і є логічним продовженням двох попередніх, в рамках яких акцентували увагу на регіональній системі підготовки тренерів, підприємництва в українській системі освіти та інноваційних методах навчання підприємництва в українській системі освіти. Проект «Ініціативна молодь 3» мав своє практичне скерування.
В основі цього проекту лежить розробка і передача в Україні, впровадження в Україні методології навчання підприємництва шкільної молоді. То в Україні такого нема або дуже мало. Немає в шкільних програмах, в принципі, такий предмет відсутній, як такий. Є там кілька годин економіки загальних, а от те, що в житті найбільш треба дітям, дух підприємництва, технології підприємництва, прийоми, підходи і так далі, і так далі. Ну, власне, це, що ми робимо в цьому проєкті.
10 шкіл з західноукраїнських областей стали активними учасниками проекту, в рамках якого створили портал для електронного навчання. 40 вчителів з підприємництва пройшли тренінг за освітньою програмою «Модл», організували 20 шкільних клубів підприємництва, відбувся конкурс серед школярів на кращу бізнес-ідею, в якому взяли участь 150 команд із загальноосвітніх шкіл Західної України. Переможці конкурсу «Юніор бізнесу» побували в Польщі на цікавих бізнес-зустрічах, імпрезах, шкільних вечорах. Польська сторона і надалі підтримує такі освітні програми.
Czy projekt w ogóle jest finansowany?
Всі ці проекти фінансовані теж Міністерством закордонних справ. І кожний проект із тих, які мають загальну назву «Ініціативна молодь», тобто 1, 2, 3, мав своє спеціальний підхід до методології навчання підприємництва молоді. Молодь – це майбутнє країни, молодь – це безпека в Європі, і молодь – це є перспектива розвитку взагалі.
На підсумковій конференції основні організатори та координатори проекту «Ініціативна молодь» визначили перспективи продовження програмних цілей, які спрямовані на бізнес-орієнтацію нашої молоді.